Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Діти, на цьому тижні ми закінчуємо тему літо. Тому сьогодні я пропоную вам просто пограти, пограти в різні дидактичні ігри, виконати різні завдання за темою літо. Ну що, розпочинаємо. Перша наша гра називається «Вгадай пору року». Я буду розказувати про якусь пору року, загадувати загадку, а ви повинні уважно слухати, дітлахи, і сказати, що це за пора року – осінь, літо, зима чи весна. Ну що, починаємо. І так, загадка перша. Біле-біле покривало, все по землі порозстеляло, все укрила ним сама. Здогадались, що це? Зима! Ідемо далі. У, у садку смачна малина. Агрус, яблука, ожина, фрукта, зелень соковита. Здогадались? То все літо, вірно. Загадка наступна. Я пробуджую поля і заквітчую гаї. Прокидається земля, всяк на світі знає. Я весна. І остання загадка. Дерева жовтіють, птахи улітають. Коли це буває? Це буває восени. Отак, дітлахи, ми разом з вами пограли в першу гру за назвою «Вгадай пору року». Тепер наступна гра. Вона називається «Буває чи не буває?». Я розказую про те, що буває влітку. Тільки влітку. Ви уважно слухайте і кажете, буває таке чи не буває. І так починаємо. Влітку дозрівають овочі та фрукти. Буває чи ні? Буває. Далі. Влітку ми вдягаємось в теплий зимовий одяг, бо нам холодно. Буває чи ні? Ні. Влітку ми вдягаємось в літній, легкий одяг. Далі. На всіх деревах влітку всі листочки жовті. Буває чи ні?
Ні. Наприкінці літа починають жовтіти, червоніти листочки. А так влітку листочки на всіх деревах, на всіх деревах зелені, лиш де-не-де жовтіють. Далі. Влітку сонечко світить та пригріває. Буває чи ні? А вже ж буває. Далі. Влітку багато різних квітів, комах. Буває чи ні? Буває. Ось так ми з вами впорались із цією вправою за назвою «Буває, не буває». Вправа, нас... Вправа наступна, вірніше, це гра. Ця гра називається «Знайди зайвий» або «Що хто зайвий?». Для цього подивіться ось на ці малюнки. Давайте спочатку розглянемо першу групу малюнків. Що це таке? Слива, морква, груша, яблуко. Що із них зайве, четверте зайве? Зайвим є морква, бо морква овоч, а все інше фрукти. Далі знайдіть четвертий зайвий ось тут. Гумові чоботи, босоніжки, черевики, зимові чоботи. Тут є щось зайве. Вірно, зайвим є босоніжки, бо босоніжки дівчата носять влітку, а все інше ми можемо віднести до зимового або осіннього взуття. Подивіться на ці малюнки. Панама, куртка, шорти, сукня. Що є зайвим? Зайвим є курточка, тому що це зимовий теплий одяг, а панама, сукня і шорти ми відносимо до літнього одягу. Діти, і остання група предметів – це птахи. Снігур, дятел, горобець, синичка. Хто із цих птахів зайвий? От слухайте, снігур, від слова сніг. Цей птах, цього птаха ми бачимо тільки взимку. А ці птахи, вони літні. Їх можна зустріти восени, але ж вони є влітку. Отже, зайвим є снігур. Ну що ж, малюки, отак ми з вами сьогодні трішечки пограли в різні дидактичні ігри та виконали різні вправи за темою «Літо». А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.